Господи, я прошу про Твою опіку, тиху, ніжну, щоденну. Огорни мене небесним захистом, який не видно очима, але відчутно у серці. Коли я йду, будь моєю дорогою. Коли я падаю, стань моєю підтримкою. Коли я мовчу, чуй мене глибше, ніж слова. Дозволь мені відчути, що ти поряд. Нехай Твоя небесна опіка стане моїм світлом у темряві. Нехай вона покриє мій дім, мою родину, моє серце. Я відкриваю перед Тобою усі двері і прошу, увійди, дай мені спокій там, де війна в думках, дай мудрість там, де паніка, дай надію там, де зневіра. Нехай Твоя небесна рука зніме з моїх плеч усе, що не моє. Захисти мене від того, чого я не бачу, і благослови тим, чого навіть не наважуюсь попросити. Пошли мені знак Твоєї опіки через тишу, через людину, через молитву, щоб я знала, я не забута, я не одна, я під захистом. Нехай у моїх кроках буде Твоя присутність, у моїх словах Твоя мудрість, у моєму житті Твій слід. Дякую Тобі, Боже. Нехай Твоя небесна опіка буде моїм найкращим щитом, а моя віра – дверима, через які Ти входиш у моє життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Небесні покровителі, святі Божі, ви ті, що пройшли свій шлях віри і тепер стоїте біля престолу. Ви знаєте, як болить людське серце, тому я прошу, не залишайте мене в моїй боротьбі. Я дякую вам за молитви, які ви возносите за нас. Дякую, що ваша присутність відчутна у важкі хвилини. Дякую, що ви міст між небом і землею.
Прошу вас, святі покровителі, заступайтеся за моїх рідних, огорніть їх ласкою, миром, духовним світлом, благословіть їхній шлях, рішення, думки, захистіть їх від усього, що не від Бога. Підтримайте мене, коли віра моя тьмяніє, коли втома перемагає бажання молитись, коли серце просить миру, а світ відповідає тривогою, коли я шукаю, а не знаю, де знайти. Навчіть мене покладатись на Божу волю з любов'ю, навчіть бачити в простому святе, навчіть бути світлом для інших, тихо, щиро, без потреби визнання, навчіть бути близько до Бога, щоденно, не лише в біді. Благословіть мій день і мою ніч, благословіть мою родину і мій дім, благословіть моє серце, щоб воно вміло любити, і мої руки, щоб вони творили добро. Господи, дякую Тобі за святих, нехай їхнє заступництво буде мені силою і опорою, а моя молитва подихом довіри, що з'єднує небо і землю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, з вірою звертаюся до тебе. Ти був лікарем за покликанням, будь лікарем і для мене. Ти лікував рани тілесні й духовні, торкнись і до моїх ран. Ти вірно служив Христові, навчи і мене довіряти Йому до кінця. Прийди на допомогу моїй хворобі, у моїй слабкості, в моєму болю. Святий Пантелеймоне, випроси для мене ласку зцілення. Я не завжди достойна, але вірю в силу Твого заступництва. Прошу Тебе, помолися за мене перед Господом. Нехай Його рука торкнеться через Твою молитву, нехай Його милосердя оновить мої клітини, моє серце. Зціли мене від усякої немочі, яка виснажує тіло, зціли від страху, який точить душу, зціли від смутку, який паралізує дух.
Допоможи мені прийняти Божу волю з довірою, допоможи мені побачити навіть у хворобі шлях до спасіння. Святий Пантелеймоне, захисти мене від погіршення і ускладнень, випроси для мене добрих і розсудливих лікарів, випроси благословення на лікування, процедури і ліки. Підтримай мене, коли сили покидають, подаруй мені терпіння і мир, коли приходить біль. Молися за тих, хто поруч зі мною, щоб були мені опорою. Молися за всіх хворих, які сьогодні страждають. Молися за тих, хто в реанімації, хто самотній, хто без надії. Нехай Твоє святе ім'я стане джерелом надії для багатьох. Нехай через Тебе Господь прославиться у зціленні тіл і душ. Господи Ісусе, через заступництво святого Пантелеймона, доторкнись до мене. Ти казав: просіть і дасться вам. І я прошу Тебе щиро, якщо Твоя воля, оздорови мене. Святий Пантелеймоне, будь моїм другом у цій боротьбі. Навчи мене дякувати навіть коли важко, навчи мене молитися навіть коли болить, навчи мене служити іншим навіть у слабкості. І коли прийде час, веди мене до неба, де немає хвороб і смерті. Марія, мати зцілення, покрий мене своїм покровом, дай мені материнську ніжність і небесну силу. Разом із святим Пантелеймоном молися за моє відновлення. Святий Архангеле Рафаїле, посланцю Божого милосердя, Ти несеш з неба зцілення і спокій, принеси їх у моє життя. Я довіряю Твоєму заступництву перед престолом Всевишнього. Прошу Тебе, зціли моє тіло від усякої немочі, зціли мою душу від болю, гріха й тривоги, зціли мої думки, що повні страху й безнадії, зціли моє серце, що носить давні рани, зціли мої стосунки з людьми, які були зруйновані. Архангеле Рафаїле, Ти бачиш, що я потребую не лише ліків, а й живої надії. Наповни мене світлом Божої присутності, наповни мене терпінням, наповни мене мудрістю, щоб шукати не лише тілесного, а й духовного зцілення. Провадь мене, коли я в дорозі, стережи мене в транспорті, на вулиці, на кожному кроці. Випроси у Господа для мене благословення на кожен мій шлях, супроводжуй мене, коли серце вагається, куди йти. Нехай Твоє світло буде маяком на поворотах життя. Коли я гублюся в сумнівах, стань моїм провідником. Коли я відчуваю самотність, нагадай, що ти поруч. Коли не вистачає сили, зміцни мою віру. Коли здається, що зцілення неможливе, скажи мені: у Бога все можливе. Коли я знемагаю, простягни мені руку небесної допомоги.
Марія, заступниця наша, молися разом з Рафаїлом за моє здоров'я і мир. Покрий мене своїм покровом у хвилини слабкості, підтримай, коли душа шукає тиші і зцілення. Святий Архангеле Рафаїле, навчи мене молитися з довірою, навчи приймати Божу волю з покорою. Промовляй за мене до Господа, коли я втомлена молитися. Очисти мою душу, щоб вона стала місцем Божої присутності. Приведи до мого життя потрібних людей, лікарів, порадників, друзів. Приведи мене до Бога, який є джерелом усякого зцілення, і залишайся зі мною на всіх дорогах, видимих і невидимих. О Господи, дякую Тобі за Архангела Рафаїла. Дякую, що Ти даєш нам небесних провідників і цілителів. Нехай через його заступництво прийде зцілення, мир і світло в моє життя. Нехай ця молитва буде моїм проханням і моєю вірою, і нехай у всьому буде Твоя воля. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Святий Архангеле Михаїле, могутній захиснику Божого люду, прибігаю до Тебе в покорі й вірі. Ти переможець темряви, Ти обороняєш правду, чистоту і світло. Будь і моїм захисником у боротьбі, що точиться в душі. Я живу серед світу, де добро і зло переплетені. Часто не бачу небезпеки, яка підступає. Моє серце вагається, розум плутається, воля слабне. Я потребую тебе, Михаїле, щоби не впасти. Стань моїм щитом у день випробувань. Оборони мене від видимого зла, агресії, неправди, несправедливості. Оборони мене від невидимого зла, спокус, невіри, духовної ліні. Оборони мою душу від демонів, що шукають погибелі моєї. Постав меч світла на сторожі мого серця, нехай жодна стріла лукавого не проб'є мій дух. Молися за мене до Всевишнього, заступайся за мене, коли я не маю сили боротися.
Огорни мене своєю невидимою присутністю. Не дай злу опанувати мої думки, мої вчинки, моє серце. Навчи мене стояти твердо у правді, навчи мене розпізнавати зло навіть під маскою добра. Навчи мене мовчати, коли гріх спокушає словом. Навчи мене говорити, коли правда вимагає голосу. Архангеле Михаїле, очисти мій дім від зла, постав сторожу на порозі мого серця, не дозволь ворогу увійти у мої відносини, сім'ю, думки. Будь зі мною в дорозі, на роботі, у сні й наяву. Нехай Твоя присутність приносить Божий спокій. Господи Боже, що поставив Михаїла над воїнством Твоїм, дякую Тобі, Ти дав нам небесного захисника. Через заступництво Михаїла укріпи мою віру, через його охорону дай мені витривалість, через його присутність утверди мене у святості. Святий Архангеле Михаїле, не залишай мене ні на мить, веди мене до перемоги, що в Христі. Нехай моє життя буде світлом серед темряви, нехай мій голос буде хвалінням Бога, нехай моє серце буде вільне від страху, нехай моя душа буде місцем Божого світла. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, молю Тебе сьогодні за себе, за своє здоров'я. Тіло моє втомлене, а душа часом ще більше. Я йду, хоч сил вже немає. Але серце моє шепоче Тобі: Господи, не покинь мене. Ти дарував мені це життя, допоможи мені берегти те, що дала Твоя любов. Зміцни моє тіло, щоб служити Тобі. Оздорови мої органи, мої кістки, мою кров, мій розум. Я часто ставила інше вище за себе, та сьогодні прошу, навчи мене любити себе так, як Ти мене любиш.
Бо Ти не створив мене для хвороби, а для повного життя. Боже, Ти бачиш, де я слабка, підніми мене, де виснажена, віднови, де налякана, наповни миром, де зламана, зціли. Торкнись моєї голови, що часто болить від думок, торкнись мого серця, що несе втому і тривогу, торкнись моїх ніг, які щодня йдуть туди, куди їх покличеш. Дякую тобі, що досі жива, що маю шанс молитися. Дякую за кожну ніч, коли ти вкриваєш мене своїм миром, і за кожен ранок, коли ти знову дав сили встати. Навчи мене слухати своє тіло, навчи не поспішати, коли треба відпочити, навчи приймати допомогу, коли сама вже не можу. Я вірю, ти можеш усе, і знаю, навіть у хворобі ти зі мною, та прошу, якщо буде твоя свята воля, оздорови мене, дай мені силу жити, любити, служити. Я віддаю тобі все, кожен орган, кожну клітину, кожен мій день. Я довіряю, бо ти знаєш, що краще для мене. Не прошу дива, лише твоєї волі, миру і благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дякую Тобі за новий день, за життя, яке Ти знову даруєш мені, за те, що я знову прокинулась, дихаю, бачу світло. Цей день ще один шанс любити, ще один шанс робити добро, ще один шанс слухати Тебе в тиші. Не дозволь мені змарнувати його, наповни мене своїм світлом, щоб я несла його іншим. Дай мені лагідне слово для тих, хто сумує, і силу мовчати, коли хочеться образити. О Господи, будь у моїх думках, щоб я не загубилася в суєті, будь у моїх словах, щоб вони були добрими, будь у моїх руках, щоб вони творили, а не руйнували, будь у моєму серці, щоб воно не охололо від втоми.
Благослови мій дім, моїх рідних і тих, кого я люблю. Допоможи мені бачити Тебе в кожній події, навіть у дрібницях, у випадкових зустрічах. Навчи бути уважною до Твоїх підказок і не пройти повз, коли Ти говориш до мене. Дякую Тобі за вчора, за досвід, за уроки, за благословення. Дякую за те, що не залишив мене. Я довіряю Тобі сьогоднішній день, кожну годину, кожну мить, кожне рішення. Веди мене, укріпляй, захищай. І коли вечір настане, я знову прийду до Тебе. Господи, навчи мене жити з Тобою не лише у молитві, а в кожному слові, кроці, подиху. Нехай цей день стане живим свідченням Твоєї любові, а моє життя щоденною подякою за дар. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дякую Тобі за цей ранок, за те, що знову можу почати з Тобою. Дякую, що Ти розбудив мене до нового життя. Я віддаю Тобі кожну хвилину сьогоднішнього дня. Проведи мене своїм шляхом, навчи мене бути лагідною, мудрою, терпеливою і не зневіритись, коли щось піде не так. Господи, захисти мене від поспіху, який краде тишу моєї душі. Допоможи мені бути уважною до ближніх, щоб не пройти повз тих, хто потребує добра. Дай мені мир у серці, той, що не залежить від обставин. Дай мені віру, коли з'являться сумніви. Дай мені радість, коли прийде втома, і Твою благодать у кожному кроці. Навчи мене бачити Тебе у простих речах, навчи мене дякувати, навіть коли важко. Благослови мою працю, мої думки, мої рішення. Нехай моє серце не зачерствіє, нехай я не забуваю, що кожна хвилина – це дар. Господи, коли сьогодні буде важко, підтримай, коли я заплутаюсь, направ, коли я втомлюсь, пригорни. Дякую Тобі за все, що маю, бо вірю, усе в моєму житті під Твоїм контролем. Проведи мене цим днем, Боже, зміцни мою віру, освяти моє серце, бо Ти моя сила, мій спокій, моя дорога, і я хочу пройти цей день разом із Тобою, словами, ділами, думками, сьогодні і завжди.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прости мене, Господи, за те, що мовчала, коли мала молитися. Прости, що відверталася, коли Ти мене кликав. Я грішна, та зараз я хочу бути з Тобою. Я не завжди була ніжною до інших, я не завжди берегла свою душу. Я іноді була жорстокою навіть до Тебе, але я хочу змінитися. У Твоїй тиші я чую, що Ти не засуджуєш, Ти дивишся з любов'ю, і серце моє тане. Прости мої гріхи, явні і приховані, навіть ті, про які я боюся згадати вголос. Я вірю, що Твоя любов більша за мій сором, Твоя ласка єдине, що може мене зцілити. Ти не караєш, ти лікуєш. Я потребую Тебе більше, ніж повітря. Очисти мої думки, мої погляди, мої вчинки. Навчи мене знову бути доброю по-справжньому. Поверни мені чистоту, якої я так прагну. У тиші моєї душі я прошу, пробач, Господи, пробач моїй байдужості і лінощі серця, пробач, що шукала щастя без Тебе. Я кладу свій біль у Твої руки, я кладу своє покаяння до Твого серця. Ти знаєш, я хочу жити інакше. У Тобі мій початок і мій спокій, у Тобі мій шлях і моя радість. Я приймаю Твоє прощення, мов нове життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я сьогодні приходжу до Тебе з тілом, що втомилося, з серцем, яке потребує Твого дотику. Я не приховую болю, я приношу його до Тебе, бо знаю, Ти лікар, який лікує не лише тіло, а й душу. Я дякую Тобі за кожну частинку мого тіла, яка ще працює. Дякую за дихання, за рух, за здатність бачити день. Дякую за кожен момент, коли біль відступає, і дякую за терпіння, якого навчає хвороба. Благослови, Господи, моє тіло Твоєю життєдайною силою, очисти мене зсередини від усього, що ослаблює, укріпи клітини, заспокой нерви, вирівняй подих, наповни мене новою енергією, тихою, справжньою Твоєю. Господи, підтримай мене, коли я втрачаю надію, коли лікування здається даремним, коли страх паралізує думки, коли я втомлююсь боротися. Навчи мене довіряти Тобі більше, навчи дякувати навіть у дні слабкості, навчи чекати з вірою, а не з розпачем, і навчи слухати Тебе в тиші, коли немає сил говорити. Благослови лікарів, які мене лікують, дай їм мудрості, спокою та співчуття. Благослови ліки, процедури, кожен засіб допомоги. Нехай усе, що я приймаю, діє з Твоєї волі і сили. Благослови мою сім'ю, тих, хто поруч зі мною. Дай їм терпіння й ніжності, коли я слабка, дай їм спокій, коли вони мовчки хвилюються, дай їм віру, коли я сама її втрачаю. Дякую Тобі, Боже, що Ти не залишаєш мене вночі, що тримаєш мене тоді, коли ніхто не бачить, що піднімаєш душу, навіть коли тіло болить, що Твоя любов сильніша за будь-яку хворобу. Благослови мої думки, щоби не тонули у тривозі, благослови мою ніч, щоби в ній був відпочинок, благослови моє пробудження, щоб у ньому була надія, і благослови моє життя у будь-якому його вигляді. Господи, я вірю, що хвороба не кінець, а шлях, і якщо Ти ведеш мене цим шляхом, я не сама. Я дякую Тобі за всі зміни.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.